Ні у кого в цьому залі, де проходить суд, я думаю, що і у колегії суддів, немає жодного сумніву, що Гройсман встановив ціну на газ своєю постановою уряду абсолютно незаконно. І сьогодні уряд в цьому судовому засіданні виглядав просто комічно. Я звертаюся до Порошенка. Добре, дуже добре знає Петро Олексійович, що ціна на газ завищена, ну, абсолютно точно втричі. І тому він ще зараз має, як гарант Конституції, як гарант прав людей, негайно зупинити таке корупційне, по суті, насилля над людьми. Ми просто приїдемо до вас додому і запитаємо у вас, як ви можете жити на світі, коли ви особисто вже півроку забороняєте суддям прийняти правосудне рішення.